Для кожного водія дорожня транспортна пригода – це нерви, стрес, витрачені зусилля та час. Однак у певних випадках є можливість уникнути вищезазначеного та узгодити все навіть без залучення поліції. Для цього використовується європротокол. Це паперовий або електронний документ, який надається страховій компанії. Документ дозволяє учасникам Д Т П протягом всього двадцяти хвилин самостійно зафіксувати обставини події для подальшого отримання страхового відшкодування на ремонт транспортного засобу. То як оформити європротокол? Для складання офлайн використовується паперовий бланк, який видає страховик під час укладання договору автоцивілки. Або ж якщо бланк було втрачено чи використано, необхідно звернутися до страхової компанії з письмовою заявою, щоб безкоштовно отримати новий. Однак існує і простіший онлайн-варіант оформлення документу. Спочатку необхідно перейти на сайт «Електронний європротокол М Т С Б У» та натиснути кнопку «Оформити». Після цього треба перевірити обставини Д Т П та вказати їх. Якщо хоча б одна обставина не дотримана, необхідно викликати представників поліції. Далі вкажіть дату та час настання події. Введіть дані обох транспортних засобів та їх власників. Зробіть фото та відео події. Сфотографуйте з обох боків і завантажте водійське посвідчення та техпаспорт. Такі дії необхідно зробити для кожного учасника Д Т П. Далі встановіть місце знаходження Д Т П, оберіть обставини, за яких сталася подія. Оберіть автоматично згенеровану схему Д Т П. Наостанок пройдіть авторизацію учасників події за допомогою номеру телефону для підтвердження європротоколу. От і все, європротокол успішно сформований. Отже, після оформлення можна залишити місце пригоди та не повідомляти поліцію. Варто зазначити, що у дві тисячі двадцять п'ятому році були внесені деякі оновлення, а саме скасовано ліміт на суму збитків європротоколу. Відтепер максимальна страхова виплата становить до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень для договорів, укладених вже у дві тисячі двадцять п'ятому році, та до ста шістдесяти тисяч гривень для договорів, укладених до дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож користуйтесь новими можливостями, бережіть себе та керуйте автомобілем з розумом. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.